Привіт! Щось я дивлюся, люди дивляться відео а, про вокальну йогу і не розуміють, про що йде мова. Так? Не розумію. <laughs> Простий народ не розуміє, треба пояснювати. Згадайте на прикладах. Я буду пояснювати на прикладах, і так буде краще, зрозуміліше. Пам'ятаєте радянські часи? Ну, це моє дитинство. І, і ще раніше також. Багато людей, вони дуже часто співали. Співали, до речі, в сільській місцевості це ще в традиціях закладено, утримується, а в містах все менше і менше чомусь прослідковується. Але потрібно розуміти, що співи – це розкриття нашої душі. І чому я згадувала старі фільми, що їх приємно дивитися, бо там сердечність, оця нахатність, душевність людей, вона більш розкрита, більш розкута, тому що люди любили співати. А спів – це голос душі, розумієте? І особливо спів, коли е, в потоці співає людина, коли потоково. Е, навіть не думаючи, що співає, просто співає. Ось. І я про це. Ось це вокальна йога, яка дозволяє розкривати наші серденька. І вона дозволяє нам е, все душі і душі проявляти цілі, призначення наших душ, нашої душі, насправді. Тому, хто, до речі, бажає дізнатися, що таке вокальна йога, або записатися на заняття по вокальній йозі, у мене плюс ще музична освіта є, і вокальну йогу я також можу передавати, транслювати, можете записатися до мене на заняття, там вже домовимося. Ось, і це найкращий інструмент по розкриттю нашої душі, нашої душевності. Але навіть ті, хто співають, і ну, це я вже аналізую, є люди із закритою душею, є такі типажі, але це все відчувається це через голос, через вібрацію голосу. Ну, я як цілителька, я це помічаю дуже багато моментів по енергіям, по вібраціям. Ось. Тому, якщо спів е, досягає вібраційності, вібраційного рівня, це дуже добре. Це дуже добре, і це відчутно, і люди це відчувають відразу. Ось. Тому вдосконалюйтеся, розкривайтеся і розвивайтеся. Розвивайтеся.